Привіт. Сьогодні така сталася проблема. Варили контур заземлення і сварочник Дніпро М і задимів. Проварили один штир і задимів. І згорів варистор. Він тільки згорів варистор по виходу. Він там паяний був коло красного конденсатора. В чому причина, ще не знаємо, але дело в тому, що взяла другий сварочний, такий самий, ну, фірма та сама, модель інша. І так само згорів. Тільки включили, сразу згорів. В чому загадка? Именно згорає на виході. Чи може десь напряження входне виходить. Може, коли забивали штирі, може, десь попав який кабель. Будемо искать. Скоро, завтра буде рішення. Підемо провіримо.